Слава плюс.
Ти справді з родини вчителів. У мене була в гостях міс Україна Всесвіт Ангеліна Усанова.
Я бачила, до речі.
Так, і вона теж з родини вчителів. І у неї якраз від цього були, ну, назвемо це так, певні психологічні проблеми. Тому що вона не могла відчувати себе вільно, вона мала мати певний рівень для того, щоб не позорити родину.
Історія Ангеліни, вона більше схожа, більше причетна була б там до історії мого брата старшого. Тому що він вчитися не хотів, і батьки його, як вчителі, пушили, змушували, він засинав за партою таку, вони його там сварили, получав і по рукам, лінійкою, чим завгодно.
Угу.
Моя історія була іншою, тому що я сама по собі якась така вдалася, що любила вчитися, в мене це легко виходило, і я сиділа з тими книжками, щось там вдома ще ввечері читала, а мені батьки з сусідньої кімнати кричали, що донь, іди відпочинь, іди подивись телевізор, погуляй, розслабся, там, піди з подружками, що ти в тих книжках сидиш.
Угу.
Потім я там, мам, мам, я ж по хімії не можу розв'язати задачу. Мама вчителька хімії. Вона каже, хватить тобі тої хімії, вона мене все життя добивається. <laughs> Хімія, знаєш, забудь про неї.
Угу.
Ось, і мені якраз таки батьки давали абсолютну свободу, абсолютну легкість, абсолютну широту цього вибору, чим займатися, що діяти. Наші відносини побудувались, дякувати Богу, на такій, знаєш, на довірі, на взаємопідтримці і в плані репутаційному я сама, будучи дитиною, не хотіла їх підвести. Але мене ніхто там, знаєш, не тицяв, не змушував.
Не змушував. Але брат старший?
Брат старший, так.
А чому так? Тобто брата змушують, навіть використовують, ну, перепрошую, насильство, так, бити по руках.
<laughs>
Ну, я просто проти цього, так?
Да? Ну, зараз ніхто вже цього не робить.
Я проти. Ну, роблять, досі роблять, але чому так?
Раніше підзатильник і по рукам можна було дати, так?
Що от з братом так, а з тобою як з молодшою інакше? Тому що вони, батьки, переосмислили, як можна виховувати дитину, чи ні?
Ой, я не знаю чому, тому що брат, знаєш, до 4-5 класу він був там хорошистом, вчився спокійно, ходив, займався фортепіано, допомагав батькам. А потім цей перехідний вік, і воно ж зносить дах. В мене його не знесло, в нього знесло. Він хотів гуляти з хлопцями, літати на мотоциклі, десь там куштувати горілку, курити, палити сигарку і не вчити уроки, не займатися цим.
Угу.
А батькам же всім хочеться, щоб з дитини виросла людина, і вони тут думають, що наука <laughs> зробить людину.
Угу.
І, відповідно, так, я впевнена, що ти правий, їм не хотілося перед іншими вчителями, колегами своїми почуватися якось, ну, незручно, що їхній син там трієшник.
Ти знаєш, ти от кажеш, що там був перехідний вік у брата, так, і він почав робити те, чого не робив раніше. У мене в школі у вчительки також був син.
І він теж до певного, по-моєму, до 4 класу був от прям відмінником, він боявся щось зробити зайве, тому що мама вчителька. А потім теж став отаким бунтарем.
Розбишак.
А бунтарем не стають просто так.
Угу.
Насправді. Бунтар – це прояв незадоволення тим, як з тобою поводяться, ну, в тому числі і батьки. Так? Тобто тобі хочеться свободи, тобі її не дають. Тобі хочеться, щоб тебе почули і сприйняли таким, яким ти є, а тебе хочуть змінити.
З твоєю тезою я погоджуюсь, але погоджуюсь і з моїми батьками. Тому що, що б ми не чинили, як адекватні батьки, так, не там з психічними розладами, не дай Бог, чи алкоголіки, а нормальні, свідомі батьки, ми це робимо в будь-якому випадку задля блага дитини.
Угу.
Ми точно це не робимо зі зла. Ми хочемо допомогти, тому що в нас вже якийсь досвід є, бекграунд, і ти розумієш, що блін, та повчись ти добре, це тобі допоможе.
Так.
Позаймайся спортом, тобі буде легше в дисципліні, в досягненні там успіхів. І ти це дійсно рекомендуєш, а дитина в певному своєму віці, такому як перехідному, може це дійсно сприймати як аб'юз, там, як змушення.
Угу.
Тому тут такий цей, знаєш, межа, хто <laughs> більше винен, батьки там, чи дитина, чи хто більше правий, вона дуже тонка і суперіндивідуальна в відносинах.
Угу. Ну, у брата як потім стосунки з батьками?
Слухай, з батьками
От і порівняно з тобою. Тобто, твоїми стосунками з батьками і які у нього стосунки?
у нього дуже гарні близькі стосунки з батьками. У нього, до речі, слава Богу, склалася власна, класна сім'я, двоє дітей, вони зараз вагітні двійнею іще. І він співпрацює з батьками, тому що у нас бджоли, пасіка, це такий сімейний бізнес вже з покоління в покоління, тому брат постійно...
А. Оля мені мед принесла. До речі, каже, що мед принесла.
<laughs>
Так.
Кажу, да, я підніму з машини.
Так.
Тато йому допомагає будувати будинок. Тобто, ну, це такі нормальні стосунки батьків і дорослого сина, знаєш, без усю-сю-мусю, без «алло, донечко, як справи, це зі мною».
Угу. Угу.
<laughs> Ось, але, слава Богу, нормальні.
У мене є ще одна знайома, яку мама не допускала до кухні.
Угу.
Вона казала, що там до 15, по-моєму, років, і в неї досі, у цієї знайомої, є відчуття, що вона не вміє готувати.
Угу.
Ми з нею про це говорили, і вона каже, вона навіть з психологом про це говорила, що відчуває, що вона трошечки не дотягує. Це через те, що мама казала, ой, не треба, тобі ще рано, тобі цього не треба.
Угу.
У тебе була така ж історія. Тобі мама також не забороняла, але трошечки відвертала тебе від кухні до певного періоду.
Абсолютно вірно. Мама казала, коли я просилася, давай я з тобою поліплю там якісь вареники, пиріжки, чи навчи мене готувати борщ, млинці, сирники. Вона казала: Боже, донь, ти вийдеш заміж, виростеш, ти все життя проведеш на цій кухні, як би тобі не хотілося, тобі доведеться. Тому зараз, поки ти ще вільна від цього, поки в тебе є я, іди гуляй, іди Полазь по деревам, сходи з подружками, почитай книгу, полюбуйся сонечком, зірви квітку, але не йти на цю кухню, тому що тут адський ад.
Угу.
Ось, і в мене дійсно склалася картинка там з дитинства, що на кухні це як страшно. Ну, тому що правда, мами наші, згадай, пішла готувати сніданок, вилізла, коли вечеря вже, задом вилізла, тому що миє підлогу на кухні, адже не було посудомийних машин, не було стільки міксерів, блендерів, технологій, заготовок, полуфабрикатів, які дозволяли б нам вільніше почуватись на кухні.
Так.
Це все був такий: візьми свиню, вирости, заріж, розбери її, перероби на фарш, на всякі заморозки і так далі. Тому мама мене якби остерігала, і ось цього, ну, зрештою, комплексу, як твоєї знайомої, що я там не до, чи не можу, чи мама готує краще, а я гірше, в мене не виникло, адже там історія і життя.
Ну, ти боялася кухню все одно.
Я не те, що боялася, я нею не цікавилася, знаєш.
Угу.
Мені було не цікаво, в мене настільки було багато інших інтересів. Я собі думала там і про планети, про космос, про природу, як воно все влаштовано, чим я хочу займатися в цьому світі, що я дам цьому світу. Що кухня була чисто таким місцем прийти, зарядитися енергією і все.
Угу.
Ні як там творчість, ні як необхідність, тому що мама все забезпечувала, так?
Ну, а от зі своєю малою ти це саме практикуєш?
Вона в мене...
Тобто ти їй кажеш, поки ні, на кухню зась? Чи все ж вона, коли проявляє цікавість там, допомогти щось, навіть будь-яке, там, найпростіше, ти все ж її залучаєш до цього?
Угу. Слухай, я залучаю, точно не відмовляю. Кілька разів, так щоб не збрехати, разів 5-6 вона мені сказала, що я хочу бути шефом, як мама.
Угу.
Не там ведучою на телебаченні, так, не знаю, інстаграм якимось активним діячем, а саме шефом. Ось, їй подобається, як я готую, їй подобається іноді, ну, по настрою готувати. Вона дуже багато часу провела зі мною в ресторанах, будучи ще маленькою, в 2-3 роки.
Угу.
І бачила, як це і важко, але як це і цікаво, як це різноманітно. Я багато їй розповідаю про продукти, про страви, і я завжди кажу, що в цьому краса, ну, в кулінарії, так, приготуванні їжі, і легкість. Я якраз їй передаю ось цю легкість.
Угу.
Бач, те, що мені мама казала, що це hard work, то я завжди кажу, ти що, ми готуємо щастя, ми готуємо кайф, задоволення. І це легко.
От ти, до речі, в одному з інтерв'ю сказала про те, що, далі цитую, твої батьки сказали, потрібно херачити.
Угу.
От твої батьки вміють відпочивати?
Ні. Я вважаю, мам, пап, вибачте, <laughs> але я вважаю, що вони так і не навчилися за життя відпочивати. І мамуся, вона, уяви собі, Ми працюємо там 6 днів в тиждень, неділя як святий день, ми ходили до церкви і вважали, що за гріх там брати топора чи робити якусь важку роботу, але щоб мама провела день, нічого не зробивши, тобто не наварити там борщу з пампушками, не протерти десь пилючку, не поправити там шторки, не витерти вікно, такого не було.
Так.
І вона мені щиро говорила, що я відчуваю, наче знаєш, докори совісті, що день пройшов марно. І оцього поняття просто подарувати твоєму тілу відпочинок, почитати книгу, побути з дітьми, просто погуляти, його не було.
Ти просто погуляти.
Був режим і установка на тяжку роботу, і тільки тоді день пройшов продуктивно, якщо ти щось реально зробив, перекопав, загріб, посадив, побудував, <laughs> я не знаю.
Угу.
Ось. І зараз батьки вже знаходяться в пенсійному віці. Вони мені по телефону говорять, що дозволяють собі повалятися, полежати в неділю, подивитись телебачення, нічого не поробити.
А як вони, до речі, до цього прийшли? Ну, то це ж треба себе переламати.
Як вони до цього...
Тому що в мене бабуся 93, а в неї от коли тиск, і вона лежить, образно кажучи, там, от в мене тиск, каже, я полежала півгодини, все, тиск трошки зменшився, і я пішла теж готувати. Я кажу, просто, от ти можеш просто полежати.
Так.
І в неї завжди шок. Вона тільки зараз навчилася зробити, і зато лежить і дивиться YouTube, там, да, новини якісь. І це для неї відпочинок.
Так.
І навчилася вона там гуляти нещодавно тільки, знаєш, більше. Це ж треба переламати себе.
Треба ламати, так от я не дорозказала, це вони мені по телефону так говорять. <laughs> Вживу я ніколи не бачила, тому що навіть приїжджаючи, ми можемо там, ну, полежати разом, поговорити якихось там кілька годин. Потім я автоматично засинаю, тому що приїжджаю завжди вкрай втомлена додому, мама тихенько встає, вже тата там стягує теж з дивану і каже: Петь, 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 там рамочки треба постукати, а мені треба піти курочок там погодувати, поганяти і так далі. Це вже таке в них, мені здається, в клітинах. І я, до речі, проти того, щоб, знаєш, ламати, вчити, розповідати. Блін, ми всі дорослі люди, ми відповідальні за своє життя. Хочеш ти працювати так постійно, комфортно тобі так, роби так.
А ти давала їм альтернативу? Знаєш, от сказала, мама, тато, дивися, от можна і ось так. Чи ти також не вмієш відпочивати?
Слухай, я вже зараз, я думаю, що я вмію відпочивати. Я вмію відпочивати. Якщо мені випадає якийсь вільний-вільний день без там, зобов'язання, або я пробую його собі витягнути. Але це прийшло не тим філософським методом, що ось, потрібно балансувати, а це прийшло вже методом виснаження, так, коли ти тупо вже не можеш рухатися далі і розумієш, що нічого тобі, ні зустріч з подругою, ні натхненна якась книга, ні подорож не допоможуть так, як просто побути наодинці в горизонтальному положенні, не готувати, не їсти, пити воду і просто відпочивати.
Виснаження?
Ось, тому це вже так дійшло <laughs> крайнощами, скажімо.
Угу. Ну, зараз ти собі як часто дозволяєш просто нічого не робити?
Блін, зараз наступила інша ситуація, тому що коли я намагаюся це зробити, в мене починає мозок говорити: блін, а там хлопці, вони взагалі не відпочивають на фронті, всі фігачать на всіх фронтах, а їхні дружини чекають, переживають, вони точно не відпочивають.
Тобто тебе совість мучить, що ти відпочиваєш?
Тобто мене ось ці докори совісті, я пропрацьовувала це теж психологом, це не твоя конкретна біда, не твоя історія, в тебе, мабуть, інша місія, у Бога там плани на тебе інші, живи своє життя, віддавай шану і бережи своє тіло, відпочивай, не доходить. Воно, знаєш, воно ніби до половини доходить і знову як горошина відштовхується, тому що реалії такі, блін, мене близькі друзі, які загинули, які не відпочивали, і я собі поки що дозволити так не можу прям розслабитися.
Але яке тоді КПД буде, якщо ти будеш не розслаблюватися абсолютно і врешті-решт ти заженешся настільки, що знову ж таки в черговий раз впадеш і нічого тобі не потрібно буде, ти просто будеш лежати плашмя на дивані.
Згодна, теж згодна. Теж згодна.